Поки всі обговорюють корупційні, тобто антикорупційні викриття, новина про те, що президент Трамп готовий судитися з BBC, пройшла непоміченою. Насправді, президент Трамп готовий судитися з British Broadcast Company. Ціна позову буде складати 1 мільярд доларів. Це означає, що президент дав час до п'ятниці British Broadcast Company, BBC, вибачитися та зняти матеріал, який, на його думку, є репутаційно небезпечним. Компанія допустила певні неточності в документальному випуску щодо президента Трампа та його виборчої кампанії, що, на думку президента, завдало йому репутаційної шкоди. Ось так Трамп бореться за свою репутацію. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що в Україні будь-який телеграм-канал може написати будь-що, будь-який непотріб, і всі це обговорюють. За репутацію треба боротися, тим більше, якщо ти президент. God save Trump.